Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. Вітаю всіх вірян з Різдвом. Сьогодні двадцять п'яте грудня, двадцять третій рік. І, як завжди по понеділкам, мій прогноз по біткоїну на тиждень. В цьому відео я за п'ять хвилин розповім вам своє бачення на місячному, тижневому та денному таймфреймах. Подивимось настрої на ринку біткоїну. І, як завжди, завершую відео головним прогнозом. Отже, починаємо з місячного таймфрейму. Тут нічого не міняється. Я виставив цю синю трендову лінію, по якій, гадаю, буде продовження зростання. Тим, хто дивиться постійно, тут нема що повторювати. Моя думка тут не міняється. Вона тут показана цією фазою. Тобто, ну, ще може бути невеличке зростання, після чого я бачу консолідацію до травня, коли буде халвінг. Літом буде наступна хвиля, на мій погляд, до позначок п'ятдесят п'ять. А з нинішніх цін, можливо, буде на тридцять вісім зниження. Така моя думка. Пишіть свої думки тут під відео, на форумі, де працює гілка обговорення по біткоїну. Гадаю, тут моя думка зрозуміла. Йдемо на тижневий таймфрейм. Ну, тут і моя червона стрілка, і стрілка індикатору Stochastic на тижневому графіку сходяться. І я очікую зниження, якого ще не було. Сам індикатор Stochastic в зоні перекупленості, з якої, на мій погляд, має сходити, ну, приблизно таку конструкцію, як минулого разу, щоб було, ну, доволі потужне таке зростання, потрібна фаза накопичення. Хоча я вже третій тиждень поспіль очікую на цю корекцію, вона ще нас-, не, не настала. І, можливо, фаза перекупленості буде трошки довше, ніж я думав. Накопичення просто відтермінується. Ну, подивимось. Але вона необхідна, як і минулого разу. Коли вона розпочнеться? Оце питання. Для мене. Отже, великого зростання я не бачу і може ще на, Декілька тижнів буде продовження цього накопичення. Коли почнеться оцей рух вниз, може він буде більше, може ні. На мій погляд, на позначках тридцять шість він затримається. Гадаю, трейдери і самі таке можуть побачити, і раджу вам ще зробити дослідження перед тим, як тут ставити на лонг, бо багато хто прогнозує продовження зростання. Отже, по тижневому графіку все. Ну а денний — це вже продовження того тижневого. Я очікував рух в цю зону, але він е, знаходиться тут. Індикатор стокастик з верхньої зони почав напрямок вниз. Можливо, тут ми побачимо початок цього зниження фази на фазу консолідації. Можливо, пізніше, але все ж таки я бачу, що воно буде. Технічний індикатор, тут все ковзані лінії, все нормально. Дуже потужно скуповують біткоін, а от осцилятори вже розвертаються. Це може бути першим дзвіночком, що все ж таки ринок піде на консолідацію. Що думають люди, давайте глянемо. Продовження зростання і дуже потужне, всі малюють стрілки наверх, Санта-Клаус, все летить, все летить на... бачать. Але є і дві шортові ідеї, яких і я притримуюсь. Ще одна шортова. Ну, можна сказати, що приблизно думки експертів, трейдерів, інвесторів розділені практично навпіл. Хоча, звісно, більше настроїв на глобальне продовження зростання. Хочу показати вам сервіс CoinCodex. Ну, наприклад, по біткоїну. Тут цікава статистика двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, тридцятий роки. Що цей сервіс прогнозує? Ну, наприклад, цей сервіс бачить продовження зростання і в січні консолідація, те, про що я казав. Багато цікавих даних, наприклад, по рокам двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий, що вони думають, які можуть бути ціни на біткоін. Наприклад, тридцятого року мінімальну ціну бачать сто тридцять вісім, а максимальну двісті шістдесят сім. Які настрої зараз більше люди налаштовані на покупку? Ну і от більш розгорнутий цей графік за допомогою осцилятора ар сі ай. Цей сервіс бачить також консолідацію. Хто хоче на цей сервіс подивитись більше, посилання лишу в коментарях. Ну а по біткоїну, гадаю, моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться, підпишіться.
І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. Зараз дуже потрібні дрони. Один з фондів, яким багато українців довіряють, це фонд Притули. Посилання в описі до відео. Завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі.